Здоров, пацанюри, здоров, дівулі, здоров, братішки. Сьогодні ми вчимо з вами ще одну дуже важливу формулу для знаходження площі трикутника. Сьогодні вчимо формулу Герона, теорему Герона. Короче, братішки, як знаходити взагалі площу трикутника? Ми з вами вже розглянули декілька формул для знаходження площі трикутника, але зараз буде одна із найголовніших формул для знаходження площі трикутника. От сам по собі трикутник. Що це трикутник, це видно. Наша задача знайти його площу, знайти площу цього трикутника, знайти площу цього трикутника. Ребятульки, да припустимо, що у нас відомо усі сторони трикутника. Наприклад, довжина цієї сторони дорівнює А. Ну, замість А може бути будь-яке число. Будь-яке число може бути замість А. Так, ця сторона дорівнює Б і ця сторона дорівнює С. Знову ж таки, повторюю, А, Б і С – це конкретні якісь цифри. От, просто я записав в загальному вигляді. Так от, ребятульки, коли у нас дано три сторони трикутника, ми можемо запросто знайти площу цього трикутника. За формулою Герона. За формулою Герона. Як вона виглядає. Але перед тим, як я напишу вам формулу Герона, я хочу, щоб ви мені сказали. Я хочу, щоб ви мені сказали, як знайти периметр цього трикутничка. Периметр цього трикутничка. Як знайти периметр? Ну, згадуйте, ребятульки. Периметр трикутничка. Щоб знайти периметр трикутничка, треба додати тупо всі сторони. А плюс Б плюс С. Да? А плюс Б плюс С. Це зрозуміло, що периметр ось так шукається. Ось така велика буква П. Велика буква П. От. Дорівнює А плюс Б плюс С. А тепер до вас питання, ребятульки. А як знайти півпериметр? Півпериметр цього трикутника. Братішки, як знайти півпериметр цього трикутника? Ну, це навіть дурному зрозуміло буде, що якщо периметр це А плюс Б плюс С, то півпериметр це ми маємо С поділити на два. І все. Значить, півпериметр я маленьку букву П малюю, маленька, це півпериметр. Це А плюс Б плюс С. І розділити на два. Оце півпериметр. Навіщо це я розказую, ви усе зрозумієте потім. От, це півпериметр. Значить, я свій периметр витру, бо він мені не потрібен буде. Мені важливо півпериметр. А тепер формула Герона. Значить, ребятульки, братішки, якщо в задачі написано «знайдіть площу трикутника», а вам дано лише сторони, то тьфу, розплюнути і знайти за отакою формулою, яку придумав братішка Герон. Яку придумав братішка Герон. Формула виглядає наступним чином. Площа трикутника А Б С, А Б С дорівнює корінь квадратний, корінь здоровенний такий квадратний корінь. Під корнем півпериметр, півпериметр помножити. Ду, перша дужка. Півпериметр мінус сторона А.
Помножити півпериметр мінус сторона Б. Ось ця. І помножити, як ви вже, мабуть, самі здогадалися, півпериметр мінус яка сторона? Мінус сторона С. Правильно, мінус сторона С. Півпериметр мінус сторона С. Мінус сторона С. І це все під корнем квадратним. Братішки, от, от така ось, в принципі, ось формула. От це формула Герона. Це формула для знаходження площі трикутника, якщо дано нам лише сторони. Ми з вами знаємо вже формулу для знаходження площі трикутника дає висота, да, опущена на якусь сторону. От. Ну, а якщо висота не дано нам, не дано нам висоти, а дано три, тільки всі сторони, то користуємося формулою Герона. Ось так ось по цій формулі знаходимо площі, площу усього трикутника. Розв'яжемо задачу. Цю формулу, я думаю, ви переписали. От. Хочу зауважити, P – це півпериметр, ні в якому разі не периметр, це півпериметр. Тобто треба знайти суму всіх сторін і поділити на два. Так, добре, розв'яжемо конкретну якусь задачу. Конкретну якусь задачу розв'яжемо. Так, конкретну якусь задачу розв'яжемо. От. Так, сторона ось ця А дорівнює чотири. Сторона, сторона Б дорівнює е, п'ять. І сторона оця ось дорівнює, дорівнює шість. Давай так, давайте так, дорівнює шість. Окей, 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 окей. От, є таке діло. Тепер знайти площу трикутника. Площу трикутника знайти. Ну, зрозуміло, що спочатку шукаємо півпериметр. Півпериметр дорівнює. Півпериметр дорівнює. Е, так, півпериметр дорівнює. чотири плюс п'ять плюс шість. чотири плюс п'ять плюс... А давайте не шість, а зроблю сім тут, щоб ви зрозумієте потім чого. Отут сім сторона. чотири плюс п'ять плюс сім. І розділити на два. І розділити на два. От, значить, маємо трикутник зі сторонами чотири, п'ять і сім. От, е, шукаємо півпериметр. чотири плюс п'ять плюс сім і на два. І дорівнює, значить, е, це буде п'ять плюс сім дванадцять, це буде шістнадцять, це буде вісім. вісім. Ребятульки, чому я попросив, щоб тут сім було? Бо тут, якби тут не було сім, то тут би вийшло б непарне число, і на два ми, не, ми поділили, і був би тут дріб. По цій причині я попросив, щоб тут сім було. От, по цій причині я отут поміняв і поставив сім. Бо тоді півпериметр вийшов би дробом. А так півпериметр вісім. Круто. Добре. Тепер півпериметр вісім, знаходимо площу за формулою Герона. Чого за формулою Герона? Да тому що дано три сторони. Висоти не дано. По цій причині саме за формулою Герона знаходимо площу трикутника. Це важливо, важливо. Так, формула Герона, площа, значить корінь квадратний, під корнем півпериметр вісім, вісім, значить помножити. вісім мінус чотири, помножити вісім мінус п'ять і помножити вісім мінус сім. вісім мінус сім. Так, це дорівнює, це дорівнює, це дорівнює.
вісім помножити вісім мінус чотири – чотири, помножити вісім мінус п'ять – три і помножити вісім мінус сім – один. Це дорівнює, так, дорівнює, значить, чотири на три – дванадцять, чотири на три – дванадцять, це буде, здається, дев'яносто шість. Це буде корінь із дев'яноста шести. Ось так ось. Звичайно, можна щось винести за дужки. Тут е, без питань можна щось винести за дужки. Здається, можна винести за дужки цифру шістнадцять, здається, да, якщо ми шістнадцять винесемо за дужки, от, е, значить, це дорівнює чотири корінь із е, два, так, значить, два на три, шість, чотири корінь, здається, з шести. чотири корінь шести. Так, а ну, здається, шістнадцять на шість, здається, так. От. Ну, ребятульки, я думаю, тут усе зрозуміло. От, тут усе зрозуміло. Е, значить, форму площа цього ось трикутника дорівнює корінь з дев'яноста шести, або чотири корінь шести. Я ж правильно написав чотири корінь шести? Так, вісім це чотири на два. Значить, е, це виніс два сюди. Тут залишилося два. Е, так, тут два. Ага, да, все правильно, все круто, все правильно. От, значить, чотири корінь шести це площа цього трикутника. Значить, ребятульки, запам'ятайте, якщо нам дано всі три сторони в трикутнику, то щоб знайти площу його, ми користуємося формулою Герона. Якщо нам дано в трикутнику сторона і висота опущена на цю сторону, да, от, як там, то користуємося тою формулою, якою я от вам е- розказував на попередніх уроках. От. Ребятульки, в кого є питання, задаємо в коментарях, підписуємось на канал, ставимо лайки, всім всього найкращого.